Як правильно наповнити програми страхування для мого підприємства? Як правильно спланувати бюджет з Д М С? Під час вибору варіантів медичного страхування для співробітників компанії чи підприємства дуже важливим є таке наповнення програм страхування, яке повністю відповідає потребам підприємства та самих працівників. Так, наповнення програми страхування може бути базовим, тобто включати опції, без яких неможливо надання медичної допомоги застрахованим особам під час настання страхових випадків, тобто розладів здоров'я. До базових опцій відносять амбулаторно-поліклінічну допомогу, стаціонарне лікування, невідкладну медичну допомогу та забезпечення необхідними медикаментами. Також базове наповнення програм страхування може бути розширене додатковими опціями, які вирішують наступні потреби для застрахованих осіб: надання стоматологічної допомоги, лікування онкологічних захворювань та доброякісних новоутворень, проведення профілактичних та обов'язкових медичних оглядів, сезонна вакцинація від грипу або інших небезпечних захворювань, покриття захворювань, медикаментів та товарів медичного призначення, що є виключенням із страхових випадків, забезпечення оздоровчих заходів та заходів, що підтримують психічне здоров'я людей. Вказані варіанти наповнення програм медичного страхування безпосередньо впливають на вартість таких програм, а також на бюджет клієнта в цілому. Також на вартість програм страхування безпосередньо впливає рівень клінік, до яких застраховані особи будуть звертатись. Страхова компанія «UNIVERSALNA» має прямі договори про співпрацю із клініками усіх рівнів – державними та відомчими, недорогими комерційними, комерційними клініками середньої та високої цінової ланки та, звичайно, брендовими лікувально-профілактичними установами. Для вдалого компонування пакетів страхування в залежності від потреб клієнта та його побажань щодо бюджету, фахівці «UNIVERSALNA» розробили онлайн-калькулятор, за допомогою якого клієнт разом із представником страхової компанії може власноруч підібрати найбільш цікаві та необхідні варіанти страхування безпосередньо на зустрічі в інтерактивному режимі.